Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми разом з Владосіком, Сашком знаходимось на набережній міста Києва в пошуках кликастих гадів. Рибку ми сьогодні вже половили, вже прямуємо додому. Рибка була, тому обов'язково додивіться. А от щоб оце довго не тягнути кота за... Ви зрозуміли за що? Давайте вже переходьте дивитися. Гарного перегляду. Так, що ж. Перше місце, невелика яма. Така максимально блогерська точка, на яку зараз просто всі біжать. Але риби тут немає. Клювак поки що не було взагалі. Але і активності щось також нема. Водичка висока дуже. Прям дуже висока. І судак вже повинен хоч якось трошки прокльовувати. Але поки що мовчить. Взяв сьогодні дві вудки з собою, щоб і на менше приманків спробувати половити, так і більш таку тяжку вудку під там три-чотири дюйми і більше ваги. Але поки пусто. Ух ти ж покльовка яка! О! Як він влупив! Оце була покльовон. Приманка підвісала, як гахнув. Оп. Оп. А що це таке? А це щастя. Судакове щастя. Гарненький такий. Прям як треба. І тюкнув так само. Що дай Боже. Блін, сподобалось. Хочу ще. І гарненький. З-під самого берега. Робив як треба, аби гаки не поламати. Ні, не поламав. Такий от судачело, який попливе до себе додому. Там незаліковий розмір, такі потрібні, щоб жили, росли, а потім вже можна забирати. Тому таке, ловимо далі.
Оп, наступний. Ой, а це вже побільше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ох-ох-ох. Ой-ой-ой-ой-ой. Бляха, оце прям гарний. Пож, будь, тільки, будь ласка, не зайди в брову. Оце пішов на свою голову з нуль другим шнурочком. Ще й таки думаю, брати з собою лайта до дванадцяти чи не брати. Бо хотілося розловити по судаку його. Розловив, як бачите. Ух, там гарна риба. Відпала. Ух, це був гарний, дуже гарний. Це прям була прям дуже гарна риба якась. Жестяк. І знову ж таки. Камера вимкнулась, перегрілась. Покачав на одному місці приманкою. І знову риба. Все з одного місця. Невеличкий судачок. Приманка. І знову ж таки десь там. Гарний, реально гарний. Це прям вже хоч клювати почав трошки. І туди його знову ж таки. Нехай пливе, підростає. От і Владосік нарешті розловився. Хто там такий? Хто там такий? Ох! О, так диви, гарний судак який. Так це такий, як треба.
Да. Ще ногу, якби я не намочив.
Це такий, як треба, ти диви. Ну.
Да, це такий нам.
Такий прям як вау. І з'їв приманку повністю.
Ну.
Ну так бачите, така невеличка роздача пішла. У мене ще декілька клювак було. Владосік ще рибу зловив. Тому ловимо далі. Рибка є.
Ой-ой-ой-ой-ой, який гарний. Оце прям він. Оце прям він. Ох-ох-ох-ох. Клювака була яка, божечки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це більше всього щука. Або щука, або дуже гарний судак. Візьми телефон. Телефона візьми. Ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. І опять зійшло, ну як це так може бути? Диви, який хитрий. Оп, і зайшов в камні. Вийшов. Стоять. Знову ж таки в тому самому місці. Змінив вудку, спробував половити на більш тяжку вагу. Оце переставив назад на шість грамів і двойка Swing Impact. Ви так бачите, такий судачело. Побитий весь, покусаний. Хтось його навіть їв. І прям гарно їв. Такий, як треба. Давай, відкривай свою пащу. Віддай мені приманку. Давай, давай. А сам пливи підростати. Гарні судачки, прям кайфово ловити. Диви, Владосік розгулявся.
Знову підсік.
Я якраз почав перев'язуватись.
Так легенько підсік просто.
Бачиш, знайшли ми його, ми його знайшли. З самого ранку поїхали на Обвідний, приїхали, подивились, яка там кількість води, переїхали на набережну. А тут такі от кликасті зябліки.
Такий судачок.
Гарненький. І так само. Маленька приманка, невеличка вага і гарний, ну майже гарний судачок. Блін, оце мені вже подобається. Це прям риболовля як риболовля. Опа, Владосік когось впаяв знову. Гарний?
Нормально такий, да?
А ну-ка.
Непогано.
Да, гарненький.
Рибка сьогодні прям радує. І своїми клюваками, і розміром. Гарнющий. Зараз декілька фоток і попливе назад в стихію. Підсів на рівномірці. Без клюваки, без нічого. Без клюваки, без нічого. Він так підсів, він більше придавив, ніж підсів під бороду. І взагалі ледве-ледве тримався. Зябліки. Але радують клюваками.